Україна розширює виробництво своїх ракет і збирається збудувати аналоги російських калібрів та Х сто один. Про це повідомляє видання The Economist, посилаючись на власні джерела серед військових. Інформації про це в офіційних джерелах, звісно, немає. Виробництво ракет Україною тримається в секреті, проте деяку інформацію все ж озвучують. До прикладу, відомо, що Україна уже під час повномасштабної війни змогла модернізувати протикорабельні ракети «Нептун» для удару по наземним цілям. Також є інформація, що відбулася успішна глибока модернізація іще радянських комплексів С двісті.
Есть заявление президента Украины Зеленского о том, что Укроборонпромом налажено производство украинских, украинских ракет, вот именно «Нептун», и, соответственно, на данный момент на семьдесят процентов готовности оперативно-тактический комплекс «Сапсан», более известный как «Гром-два».
Також Володимир Зеленський раніше повідомляв про нарощування виробництва українських ракет, як і очікувалося, без особливих подробиць. Та все ж можна зрозуміти, що їх кількість в Україні зросла в декілька разів.
Ми випускаємо Нептуни, Стугни, Корсари. Ми випускаємо кількість сту, Стугни і Корсарів, наприклад. Я не можу просто сказати. Таку, ну це, ну це не в десятки разів більше, ніж до війни. Не в десятки. Просто колосальні цифри, які постійно на фронті, яких постійно потребують, схвалюють наші військові. Їм хочеться ще більше, але ви навіть не уявляєте, яку кількість ми, ми будуємо. Просто велику, дуже велику.
Тепер західні журналісти повідомили ще й про аналоги російських ракет, які начебто теж в планах наших військових заводів. І справа навіть не в тому, що це якісь унікальні розробки. Мова йде про те, що такі ракети нарешті дозволять знищувати російську зброю безпосередньо на виробництві та в місцях її скупчення. Адже західні ракети, згідно домовленостей, Україна по російській території не застосовує.
Если будет идти речь о именно украинских ракетах, тогда и расширяется география их применения, включительно с тыловыми районами Российской Федерации. Учитывая тем более дальность поражения, если создается аналог калибров, То дальность поражения позволяет, скажем, накрыть тыловые базы Российской Федерации в оперативном тылу до двух тысяч километров.
Саме наявність озброєння такої дальності і дозволило Росії нанести удар по місцю виробництва наших ракет, про що стало відомо з інтерв'ю секретаря ер ен бе о Олексія Данілова іспанській газеті ей бі сі.
Що я можу сказати, так це те, що, на жаль, Росія вдарила по тому місцю, де збиралися ці ракети. Зараз ми перенесли певну частину виробництва за кордони нашої країни.
Цим Україна показала, що подібні атаки не здатні зупинити виробництво наших ракет, і тепер воно продовжиться поза зоною досяжності російських атак.
Прозвучала заява о том, что украинская сторона перенесла производство ракет за территорию Украины, чтобы таким образом обезопасить как сам процесс, так и, соответственно, людей, задействованных на предприятиях Укроборонпрома.
Що стосується виробництва українських аналогів калібрів, експерти оцінюють шанси появи таких ракет як доволі високі.
Мы есть возможности, есть, вопрос стоит в моменте практической реализации.
При цьому варто розуміти, що Україна, якщо й візьметься за виробництво аналогів, однозначно проведе роботу над помилками, десятками збиваючи ці ракети, маючи підтримку міжнародної спільноти і доступ до потужностей кількох світових військових концернів, досконало знаючи системи російської пе пе о, наші інженери неодмінно розроблять щось краще за ракету початку вісімдесятих років минулого століття. Тож із нетерпінням чекаємо на чергові новинки від Укроборонпрому.